Привіт, рибацюги! І що, ми сьогодні з вами вибрались на рибалочку. Взяв я сьогодні спінінга ультралайтового і, можливо, навіть ще зловим. Правда, погода, ну, не особо для рибалочки, ну нічого. Бо минулого тижня ми вибирались два рази, було жарко. Нічого не зловили, навіть покльовок не було. Ну, сьогодні, на мою думку, має щось та й клюнути. Так, якщо я щось зловлю, покажу вам відео. А ви не забувайте про лайки і підписку. Я думаю, з такою погодою вийти на рибалочку воно заслуговує лайк. Ну що, зустрінемось далі.